Вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає на смаколики від Чорногори. Сьогодні знову для нас готує Леся Лукач. Леся, привіт! Що сьогодні смачненьке для нас приготуєш?
Сьогодні приготуємо холодний суп, окрошку і крученик з курки.
Ну, давай, пробуємо.
Почнемо з крученика, оскільки він довше.
Угу.
Куряче філе.
Сковорідка вже розігрівається.
Сковорідка розігрівається, розрізаємо куряче філе. Давай, Катя, молоточок.
Угу. Даю молоточок.
Гарно його відтовкаємо.
Ти будеш його шампіньйонами робити, так?
Так, шампіньйони, шампіньйони вже стушені з цибулькою, більшим кубиком.
Так, готові вже бачу. Так, тобі зразу подам. Ти їх дрібно порізала, так, і на сковорідку просто з цибулькою пересмажила.
Так, стуши, стушила на маслі, щоб було смачно.
Угу. Так, ми зекономимо час.
Посолити, так, щоб недовго.
Так.
Поперчити. Можна суміш перців різних, можна чорний перець, хто не любить суміш перців.
Угу.
Дай ложку, Катя.
Ложечку даю.
І викладаємо шампіньйони з цибулькою всередину куряче філе.
І закручуємо. У нас вийде такий курячий рулетик.
Так, добре закрутити.
Добре закрутити. Зараз ми його ще обсмажимо. Сковорідка нагрівається.
Угу.
Нагрівається. Такий у нас получився курячий рулетик.
Так.
Беремо борошно
І добре в борошні. А, ще яйця.
і яйця.
А може лити вже олії?
Лию олію, нехай розігрівається. І виделочку мені даш.
Достатньо, правда?
Ще трошки, ще чуть-чуть, Катя, щоб воно добре обсмажилося.
Ще.
Все. Нагрівається.
Так, даю тобі вилочку.
Виделочку.
На.
Трошки зіб'ємо яєчко. І крученик нашу муку, щоб тримався кубки. Гарненько.
Ай.
Гаряче.
Ще нагрілося, добре. Добре, так завернути, так, щоб нічого там.
Добре завернути, так. Можна навіть взяти шпажку і
Угу. Так, що далі?
обваляли в муку.
Угу.
І тепер гарне яєчко.
Я, напевно, чуть-чуть скручую, правда?
Скручуй, Катя, щоб не горіло.
Угу. І десь хвилин п'ятнадцять має смажитися, так?
Трошки більше. А ми за той час окрошку зробимо.
п'ятнадцять. Так.
Що? І викладаємо його на сковорідку.
О, зараз буду бачити, та можна чуть-чуть і підкрутити.
Ну, хай обсмажується спочатку, бо він трошки у нас грубенький.
Так.
Чекай. Поки крученик смажиться, ми приготуємо окрошку. Для окрошки нам потрібно огірочки.
Ти мені дивися, чи тут все нормально.
І воно смажиться.
Та, хай смажиться, це не треба забирати.
Так, хай смажиться. Ну, це можна забрати, Катя.
Угу. Ні, ти собі там роби окрошку, я це заберу.
Ну, перевернути, нехай обсмажиться омлетик.
Там. Ну. Я його зараз з'їм.
Добре, Катя, які питання? Помаленьку вже можеш крученик повертати. Ми за цей час готуємо окрошку. Даємо нарізані кубиком огірки, редиску, яйце і зелені.
Так, все попередньо, щоб ми та, економимо час.
Це попередньо нарізано таким меншим кубиком.
Я думаю, що кубиком різати всі вміють, правда?
Ну, і різати кубиком.
А також даємо м'ясо. Немає м'яса відварного, даємо ковбасу, варену, копчену, хто з чим любить, з тим дає до окрошки.
Угу.
Це такий холодненький супчик, що м'яско може бути різне. І це все ми висипаємо до наших нарізаних овочів. Даємо солі, даємо трошки перцю і заливаємо кефіром. Бульки можна дати ще трошки більше зеленої,
Угу. Порізати там.
порізати. Зелені має бути багато в окрошці. Зеленої цибульки, кропу.
Добре вимішати.
Добре вимішати.
Ну, давай ложечку. Хтось крученик воює.
Олівію. Можеш, Катя, його повернути на бік.
Але хотіла казати, не чіпай. Так, повертаємо трошки. А, він вже, вже майже готовий, правда?
Ще трошки.
Та трошки. То нічого.
Трошки.
То кухня, так, то кришка, то ми чуть скручу. Не лякай мене.
Якщо немає кефіру, можна дати сметани трошки,
Угу.
води мінеральної і льоду.
Льоду і води мінеральної, так?
І туди льоду, якщо немає кефіру.
Можна. Угу.
Все, окрошка наша готова. Ну і, звичайно, зелені.
Так.
Можна нарізати зелені, можна поставити гілочку кропу. Вже при бажанні. А ми наріжемо.
Якраз така літня холодна страва.
Дуже багато людей їдять.
Так.
Окрошка наша готова.
Йдемо пробувати. Окрошка – холодний суп для приготування. Варені курячі яйця, огірки та редиску нарізаємо невеликим кубиком. Нарізаємо м'ясо або ковбасу більшим кубиком, додаємо кефір та нарізану зелень, сіль, перець до смаку. Що, Леся, з кручеником?
Крученик наш готовий.
Давай витягай.
Все, беремо, ставимо на тарілочку.
Так.
Потім потрошки оформимо. Зелені.
Виключили. Редисочки які гарненькі, квіточки, півонії.
Ну і зелені.
Петрушки, трішки там кріп маєш. Угу.
Наш крученик готовий.
Крученик готовий, окрошку зварили. Смачного вам, до наступних смачних рецептів. На все добре.
До побачення.
Крученик курячий для приготування. Відбиваємо куряче філе, тушкуємо порізані шампіньйони та цибулю. Викладаємо на відбите філе, солимо, перчимо, закручуємо крученик. Паніруємо в муці і яйці, обсмажуємо на олії з усіх сторін, викладаємо на тарілку та прикрашаємо зеленню.